FX! Врубай розгін! Всім привіт! Ви на GECID.com. Продовжуємо досліджувати, як тягнуть сучасні ігри старовинні процесори AMD, котрі можна знайти на ринку за смішні гроші. Цього разу настала черга шестиядерного AMD FX 6300. Подивимося, чи перетвориться він на звіра після повного розгону, включаючи північний міст та оперативну пам'ять. А потім як потягне 20 ігор і скільки з них опиняться у зеленій зоні. Погнали! Дістати такий процесор нам вдалося у наших друзів інтернет-магазину teraflops.com.ua. Якщо хочете зібрати комп'ютер з БВ комплектуючих, варто почати звідси. Також зверніть увагу на програму Trade-In, яка дозволить організувати апгрейд за недорого. Всі посилання в описі і закріпленому коменті. А ми повертаємося до AMD FX 6300, який з'явився на світ у далекому 2012 році, тобто йому майже 10 років. Позиціонувався стариган як бюджетний ігровий процесор. Усередині 6 ядер Vishera мікроархітектури Piledriver на великому за сучасними мірками техпроцесі 32 нанометри. Горішки працюють у 6 потоків, а TDP маємо на рівні 95 Вт. У порівнянні з раніше протестованим FX-4300 у 6300 вдвічі більше кешу L3 8 МБ. А ось максимальна частота на 200 МГц нижча, тільки 3,8 ГГц. Що ж, познайомилися, тепер розповімо, як він у нас облаштувався. Ми постаралися створити для дідуся максимально комфортні умови. Платформу Socket AM3+ забезпечила материнська плата ASRock Fatality 990 FX Killer. Це ігрова модель, яка вміє у розгін, і це добре, зважаючи на наші плани. За охолодження процесора трішки переживаємо, бо кондиціонера у нас нема, а на дворі місяць липень. Тому сховали FX під водянку Corsair iCUE H150i Elite Capellix RGB. Охолоджуюча пластина на кожні 2,5 см площі має 128 мікроребер для максимально ефективного відведення тепла від кришки CPU. Оперативну пам'ять об'ємом 16 ГБ набрали двома планками G-Skill Trident X DDR3 2400. У стоку вона працювала на частоті 1600 МГц, а у розгоні 2400 МГц з таймінгами 10, 12, 12, 31. Щоб система навіть не думала упертися у можливості відеокарти, ми взяли чисту червону міць SAPPHIRE Radeon RX 6900 XT Nitro Plus SE. У неї чудове охолодження та 16 ГБ відеопам'яті.
Дякуємо за неї інтернет-магазину TELEMART.UA, де тепер є не тільки величезний вибір нових комплектуючих, а ще й надається багато сервісів. Від збірки та діагностики до апгрейду, чистки з заміною термопасти і навіть перенесення інформації для ПК і ноутбуків. Останнє поки що лише у шоурумах Києва, Дніпра, Львова і Харкова, та незабаром очікуйте в інших містах. Запитуйте додаткові послуги у менеджерів на гарячій лінії чи у соціальних мережах. Посилання в описі. Систему та супутні програми встановили на SATA SSD Patriot Burst на 960 ГБ. Більшість ігор запускалися з 2 терабайтного SSD Patriot Burst Elite. Двієчка відмінно замінює нам HDD. Вона цілком доступна, як для твердотільника, ємна, і у неї все відмінно з температурою. Corsair RM750x White на 750 Вт забезпечив системі золоте живлення. Це говорить про те, що не буде ніякого надлишкового тепла, а вентилятор з технологією Zero RPM потурбується про акустичний комфорт. Те, що нам треба. Корпус Corsair 5000D Tempered Glass White прихистив все наше добро, ще й залишив трішки вільного місця. Наприклад, за піддоном плати можна сховати аж 4 SSD формату 2,5 дюйми. А на найвиднішому місці панелі керування зібрані всі необхідні порти, в тому числі USB 3.1 Type-C. А знаєте, що ще, крім тихої роботи системи, дозволяє нам відловлювати ці 0,1% low та дрібні недоліки геймплею? Ігрова миша Endgame XM1R Dark Frost. У неї напівпрозорий корпус, приємні на дотик та швидкі перемикачі Kailh, а також сенсор PixArt з чутливістю до 19 тисяч DPI. В свою чергу легке ковзання забезпечив килимок Endgame MPC 450 Cordura. Якщо що, бренд і миша ексклюзивно доступні на сайті наших друзів TELEMART.UA. Посилання все там же в описі. Отже, ви готові побачити реальну міць FX 6300? Після розгону він як Дені ланцюговий пес, якому зняли нашийник і пустили в бій. З нашим залізом найстабільніший результат вийшов за таких налаштувань. Для розгону пам'яті вибрали XMP профіль із частотою 2400 МГц. Частоту процесора підняли множником до 23,5, що дало 4700 МГц або плюс 24%. Напругу на ядрах зафіксували на позначці 1,5 вольта. І нарешті частоту північного мосту збільшили до 2600 МГц, а шину HT до 2400 МГц. Після цього FX 6300 був повністю стабільним. Корпус та охолодження відпрацювали, як книжка пише. Температура CPU не вища 60 градусів при одночасному навантаженні на ядра та GPU. А головне, друзі, у 10-річного героя відео відкрилося друге дихання після такого комплексного розгону. Що не тест, то радість. У синтетиці головний прорив стався у Cinebench R23, плюс 36% в одноядерному навантаженні та нереальні 66% у багатоядерному. Geekbench теж так зрадів апгрейду шестиядерника, що видав плюс 27% в однопотоці і плюс 31% при навантаженні на всі горішки під кришкою.
Ну а найскромніший результат, звичайно у лапках, показав бенчмарк CPU-Z. Результат покращився на 29 та 22% у різних типах навантаження. Хоча, якщо подивитися на ігри у роздільній здатності Full HD, то можна зробити висновок, що вся синтетика показала скромний результат. А це вже, друзі, у наступному відео. Підписуйтесь на канал, ставте... Жартуємо, жартуємо, погнали грати. І для початку Cyberpunk 2077 за низької графіки. Дуже рідкісні події покращилися просто в 2 рази. Просто рідкісні події на 72%, а середня частота на 43%. У результаті відеоряд кардинально змінився у кращу сторону. Forza Horizon 5 при низьких налаштуваннях теж не соромиться показувати профіт. Від 40 до 62% бонусу до частоти кадрів. І нарешті Assassin's Creed Valhalla при низьких налаштуваннях та повному масштабі рендеру. FPS виріс на 39-55%. Що ж, FX 6300 народжений, щоб бути розігнаним. Звичайно, якщо решта компонентів системи це дозволяє і теж підтримає бустом ключових параметрів. У нашому випадку вдалося вичавити плюс 28% у робочих задачах та від 41 до 73% у середньому в ігрових бенчмарках. І тут ще цікаво провести паралелі з FX-4300, який у нас теж чудово розігнався, навіть на 200 МГц вище, до 4,9 ГГц. Так от, якщо порівняти ці процесори в розгоні, то виходить, що FX-6300 краще на 10% в синтетиці і на 28-90% в іграх. Ось тобі і користь вдвічі більшого кешу L3 та двох додаткових ядер, навіть на меншій частоті. Ух, вже не терпиться дізнатися, що ж там у справжніх іграх. Адже бенчмарки бенчмарками, а оті всі косяки та дрібні затупи відчуваються лише тоді, коли наш тестер сяде за комп'ютер і особисто запустить два десятка проєктів. Ось чому треба підписатися на наш канал, увімкнути дзвіночок і рекомендувати його друзям. За матеріальну підтримку також будемо дуже вдячні.
Стартуємо з Apex Legends при максимальних налаштуваннях графіки. У першому матчі, а точніше перші кілька хвилин, можуть бути підтуплювання чи навіть підфрізи. Але як тільки всі дані вляжуться по комірках пам'яті, геймплей стабілізується на середніх 109 кадрах на секунду. Показник дуже рідкісних подій при цьому може падати до 41 FPS, а на більш складних картах, наприклад Olympus, і зовсім до 26. Але в цілому все добре, після усіх дозавантажень грається комфортно. Assassin's Creed Valhalla знову тестуємо з ультраграфікою. У минулих відео молодший FX 4300 та Athlon X4 860K з такими налаштуваннями були грабельними лише з лімітом частоти кадрів у 30 FPS, бо інакше перс іноді зависав у повітрі. А тепер подивіться, яка краса! В середньому майже 60 кадрів на секунду і досить плавний відеоряд. Ось що вони 6 ядер творять. І тут Battlefield 2042 збиває запал ультра-нано luxury графіки і спускає з небес на землю, як Stinger K-52. В режимі Conquest на 128 гравців ця гра, як і з молодшими процесорами, все ще не грабельна. Тут повний набір проблем з керуванням та плавністю картинки. Процесор завантажений по вінця, а GPU навпаки відпочиває. Тож відправляємо цю гру до нашого червоного списку. Тим не менш, за великого бажання можна спробувати удачу, наприклад, режим з меншою кількістю гравців або обмежити FPS на рівні драйвера відеокарти. Call of Duty Warzone каже нам: ей, хлопче, забийте на ту батлу, ось я є гарна, ось тобі максимальна графіка, грай на здоров'я. Будь-які недоліки зникають ще на етапі розминки, і увірватися в катку можна вже на середніх 56 FPS. Щось несуттєве ще може інколи турбувати, але загалом нічого критичного. Тож записуємо цю гру до зеленого списку. Насамкінець порахуємо. Чисто заради інтересу спробували скинути графіку до низького рівня, залишивши при цьому згладжування, ультратіні і текстури. Така велика жертва в картинці забезпечила всього пару FPS бонусу. Було 56 у середньому, а стало 59. Так що не треба. Якщо відеокарта дозволяє, краще вичавити з картинки всі соки.
На жаль, шестиядерний FX 6300 так і не дозволив підняти графіку Cyberpunk 2077 з мінімальних налаштувань. Напевно, це вже буде доля восьмиядерного FX 8350, але це не точно. Так, ігролад все ще не ідеальний, оскільки в насичених локаціях бувають просадки нижче 30 FPS, та й 0,1% low виглядає так не дуже. Але грати набагато приємніше, ніж з молодшими Athlon та FX. Керування слухняне, а плавність, ну, якщо вийти з машини і перестати ловити насичені полігонами та сонцем локації, плавність достатня, щоб нормально проходити гру. Особливо, якщо увімкнути FSR у налаштуваннях. Так що переносимо кіберпанк із жовтої зони у зелену. І от питання, чи підтримуєте таке рішення? Відпишіться у коментарях, хто пройшов кіберпанк на старих процесорах та яких. Deathloop знову ставить FX 6300 на рейки високої графіки. У середньому маємо 44 FPS та відносно комфортний ігровий процес. Єдине, що варто врахувати, місцями бувають просідання до зони 30 кадрів на секунду. Dying Light 2 також тішить дозволом на високу графіку. Традиційно для ретро-процесорів треба дати час на пожувати, переварити. Ну а після гра йде чудово, з плавним відеорядом і чутливим керуванням. У середньому лічильник нарахував аж 108 кадрів на секунду та дуже рідкісні події у зоні 45. Dota 2 за дуже високої графіки спочатку налякала, довелося до неї довго придивлятися, впритул очами по екрану. Ось ці перші підгальмування не хотіли проходити 3 хвилини, 5, 8, щось їй не подобалося. І тільки після 10 хвилин нарешті вгамувалась і пішла як треба. Так що не лякайтесь відразу. У середньому маємо гідні 70 FPS та просідання до 50 в особливо важких замісах. Escape from Tarkov та ультраграфіка. Ну що сказати, насолоджуєшся картинкою і спокійно тиняєшся городами в пошуках лута або шаленої кулі. У середньому 66 кадрів на секунду та жодних серйозних зауважень.
Far Cry 6 і на хвилинку ультраграфіка. Як для шутера зовсім трішки може не вистачати плавності, але не сказати, що це викликає великі проблеми. До того ж керування слухняне. Загалом у середньому лічильник видає 43 кадри на секунду, що можна вважати гідним результатом для процесора 2012 року у грі кінця 2021. Різниця у 10 років як не як. Forza Horizon 5 у нас взагалі щедра душа, легко погодилася на екстремальні налаштування графіки і полетіла без зайвих емоцій. Все, що потрібно від гоночок, тут є: плавність, чутливість при натисканні WASD і приємний вигляд з місця водія. Якби ж він міг відволіктися від дороги та глянути у верхній лівий кут моніторингу, то побачив би там стабільно вище за 70 кадрів на секунду. Fortnite та епічні налаштування графіки в API DX12. Іноді невеликі підфрізи та посмикування трапляються протягом усього матчу. І всякими нашими лайфхаками, типу обмеження частоти кадрів або скиданням налаштувань, вони не лікуються. Але, знову ж таки, як і раніше, нічого критичного. Грається досить комфортно, за середніх 88 кадрах на секунду. God of War теж не обмежує прагнення FX 6300 показати гарну картинку. На записі все дуже добре, але граючи в реалі відчуваються постійні невеликі посмикування. Поліпшити ситуацію допомагає обмеження частоти кадрів відміткою 40 FPS. Мультиплеєр Halo теж налаштували на ультра і знову рекомендуємо активувати обмеження частоти кадрів. Звичайно, якщо ви не кіберспортсмен на FX 6300. Таким чином, з 78 FPS у середньому фіксуємося на 60, що зменшує навантаження на CPU зі 100% у діапазон 50-80. Просідання приблизно ті ж самі, але ігролад позбавляється дрібних посмикувань і стає набагато плавнішим. Hitman 3 нормально ходить, стріляє з високою і місцями дуже красивою графікою. В цілому все добре і плавно, з рідкісними просіданнями в район 30 FPS на великих просторах, таких як ці.
PUBG ганяли на ультраграфіці. Тут теж тонка матерія у сприйнятті геймплею. З одного боку, лічильник радує значенням під сотню, а сам процесор далекий від цього в плані навантаження. Але з іншого, граючи наживо, відчуваєш постійні посмикування. До речі, з народними налаштуваннями те саме, не дивлячись на бонус в 10-15 FPS. Загалом комфорт відносний, тому цю гру поки що єдину відправляємо до жовтого списку. Максимальна графіка та Resident Evil 8 Village. Ігровий процес є досить комфортним, але потрібно бути готовим до періодичних легких підфрізів, які трохи мозолять око. Обмеженням частоти чи зниженням графіки вони чомусь не виправляються. Неймовірно розщедрилася і Rust, допустивши нас до гри на максимальній графіці. Тут теж іноді з'являються ці дрібні підтуплювання. Щоправда, у цієї гри є дуже широкі можливості для кастомізації, які точно перевершують наші запаси часу. Так що раптом будуть набридати, можна поколупатися, як у тому старому Ланосі після 200 тисяч. Ну а якщо ні, насолоджуємось топ-картинкою при середніх 60 FPS. Ось якщо можна виділити гру, яка тішить своєю стабільністю, то це Rainbow Six Siege. Ультраграфіка, повна роздільна здатність рендеру та 153 кадри на секунду у середньому. Навіть дуже рідкісні події не падають нижче 76. Ляпота. І нарешті 20-та гра, завершальна, Warframe з покращеним рушієм і високою графікою. Тут дефекти відеоряду виникають рідко, не накопичуються у підкірці і не призводять до нервового зриву. А якщо серйозно, грається добре при середніх 109 кадрах на секунду та слухняному керуванні. Висновки, друзі, це черговий старий, майже 10-річний процесор від AMD і поки що найкрутіший з протестованих нами в цій серії. Судіть самі, у нього 6 ядер у 6 потоків, які пропонують чудовий бонус від 28 до 90% у іграх в порівнянні з 4-ядерним FX 4300. Як виявилось, дідусь має відмінний розгінний потенціал, а точніше дає суттєвий ефект від цього розгону, особливо в поєднанні з бустом частоти північного мосту, шини HyperTransport та оперативної пам'яті. У деяких іграх показники покращуються вдвічі.
Ну і головне, наш підрахунок. Тепер тільки одна гра лишилася на лаві запасних – онлайн режим у Battlefield 2042 на 128 гравців. Крім того, PUBG відзначилася більш інших з мікропосмикуваннями, які когось можуть дратувати. А в іншому FX 6300 у розігнаній системі дуже гідно впорався з 18 актуальними іграми, багато яких ми запустили з максимальними налаштуваннями графіки. Тому, якщо цей процесор вже стоїть у вашій системі, точно подумайте про розгін та додавання більш потужної відеокарти. А якщо подумаєте зібрати або апгрейдити бюджетний ПК на AM3+ з БВ комплектуючих, придивіться до сімейства FX 6300. Там є ще 6330 та 6350, котрі відрізняються тільки частотами. Хоча ні, зачекайте ще тест восьмиядерника FX 8350. Це відео ми теж скоро допиляємо. Для прискорення виходу з вас вподобайка, підписка та дзвіночок, щоб не пропустити. Дякуємо за підтримку добрим словом у коментарях та спонсорством. Усім миру та добра.